Доброго ранку, з вами ПроФани, шоу про європейський football. Сьогодні з вами Ігор І будемо говорити про матч збірної України зі Словаччиною.
Та Дмитро.
Ми будемо розбирати, чому настільки жахливий перший тайм і чому в другому таймі нам вдалося. Чому, в принципі, деякі гравці випадали з гри, а деякі навпаки добре себе показали. Та й загалом про перспективи виходу України з групи на Євро. Тому починаємо. Починаємо якраз з загальних вражень про матч. Розпочинаю ділитися своїми враженнями про матч.
Так, але я думаю, ти забув дещо важливе. Тебе є важливий збір.
Так, я забув про дещо важливе, про що я сам говорив. А, любі друзі, сьогодні я випускаюся з університету, і в честь цього ми робимо збір для військових. Відповідно, підтримуйте наш збір. А це зараз дуже потрібно загалом і підтримувати військових. І тому, в принципі, всіх закликаю до опису під відео. Там буде посилання на збір, а також тут ми дамо QR-кодом. Починаємо. Ігор, ділися своїми враженнями від матчу.
Ну, дивись, я скажу таку фразу. Мені здається, ми маємо подякувати бельгійцям. Тому що було видно, що другий тайм, та навіть вже кінець першого тайму Словаччина не витягнула фізично таким темпом грати. Тому що перші 30 хвилин це була катастрофа. В нас нічого не виходило, Словаччина нас запресингувала, вони нас закрили свої штрафні, ми навіть не могли вийти ні в яку якусь плюс-мінус притомну атаку, навіть вивести просто м'яч на їхню половину поля. І якби так протривав весь матч, я думаю, нам не було що ловити. Ми, напевно, програли і більшим рахунком, і це був би позор, і ще раз позор. Але треба знову ж таки подякувати бельгійцям, що Словаччина виклалась там на всі 100, що на 90 хвилин відбігала, як в Угорщині з ними. Вицепили ці 3 очки, але на нас їх вже не вистачило. І тому нам цього плані пощастило. Бо, по суті, далі вже ми взяли під контроль гру, ми вже більше щось створювали, більше атакували. І я думаю, це, знову ж таки, причина через те, що Словаччина вже фізично підсіла, вони почали грати другим номером, вони сіли на свою половину поля, і ми там вже от намагалися ковиряти, ковиряти цю класичну гра України проти команд, які закрилися, де ми щось там ковиряємо, ковиряємо і якось виковирюємо ті два голи.
Окей, я погоджусь з тобою щодо фізухи. Після 30-ї реально було видно, що словаки вже не такі. Для мене це абсолютно два різні для мене це абсолютно два різних тайма. Тобто, якщо, наприклад, в першому таймі виглядало, що ми ще не відійшли від Румунії, типу, ми грали подібно, тобто, от таке враження, ніби ніхто не зробив висновків, ніби все так, як і гралось, і так далі. Знову не було видно жодного малюнку гри в першому таймі, принаймні. Тобто, знову ці закидушки, навіси і так далі. Але, щоправда, це трошки виглядало динамічніше, трохи краще.
Але все ж таки, чуть-чуть, буквально, не те, що хотілося, бо одне от така от гарна, інтенсивна гра в пас, навіть ті ж контратаки, вони не так сильно виходили.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Вже після 30-ї, вже принаймні хоча б почало щось виходити, але мені здається, що просто під кінець, та, нам віддали слова м'яч, під кінець першого тайму ми трохи більш активно почали грати, але все ж таки це не то.
Просто нам віддали м'яч, дай вони відверті. Я, чесно кажучи, досі
Там єдиний момент, здається, був, це Ярмола вибігав, здається, раз з Тимчиком, і, ну, і mudryk, його удар.
кудись туди, в космос.
Ось. Та, в другому таймі, в принципі, команда вже більш зібралась, було більш інтенсивно, вони грали. В принципі, сподобався, ну, по гравцях будемо вже пізніше говорити. Ну, якщо другий тайм говоримо, реально команда зібралась, це було більш інтенсивно, більш комбінаторний football, більше грав пас. Але все ж таки мені не вистачило, те, що ми казали в попередньому випуску, якраз, дивіться наш попередній випуск, виходу Забарного, тобто мені не вистачило білдапу якогось, принаймні, тобто виходу захисника, хоча б який би трошки давав, так само опускання Бражка, тобто Бражко, по суті, ну, він хіба відпрацьовував при відборах, підбираннях, але при білдапі його, по суті, не залучали.
Ну, але це була його робота єдиного опорника, забирати м'ячі, і він з нею справлявся, і це заміна, яка зіграла, його просто замість
Окей, але все ж таки, коли ти виходиш, принаймні, типу, ти можеш виходити через Бражка. Мені не сподобалось взагалі, як Україна виходить, ні що з-під пресингу, що це жахливо.
Ні, ми це не вміємо робити, це взагалі, це катастрофа.
Це жахливо. Ми це не вміємо робити, ми не вміємо виходити з-під пресингу. Мені не сподобалось, як ми виходимо якраз при білдапі, при побудові атак, як ми доводимо м'яч до останньої третини.
Я скажу так, а нас хіба є, в принципі, малюнок гри, навіть після другого тайму, тобто є якась задумка, що, як це має виглядати. Тобто для мене другий тайм виглядав щось типу як більше демонстрація якогось особистого класу деяких гравців.
Духу, я б сказав. І особисто клас.
Та, тому що коли дивишся умовно Іспанію, ти бачиш задумку, коли дивишся на Німеччину, ти бачиш задумку, дивишся на Австрію, ти бачиш задумку, ти розумієш, що ці люди грають, а якщо в них не виходить, навіть чорт забирай.
Це 100%. Це 100%.
Якщо дивишся на Англію, ти розумієш, що вони грають. Це дуже погана гра, але ти розумієш, що вони грають. Як не крути. Там є малюнок. Ні, у нас нема малюнку.
На жаль, розумієш.
Типу, ми маємо цей м'яч і ми щось з ним робимо. Немає якоїсь послідовності структури, що ми з цим м'ячем робимо. Там десь микнулись, там десь тикнулись.
Ну як? Послідовність є, ми даємо закидушки на Dovbyk.
Ну, і що це принесло?
<laughs> Але я з тобою погоджуюсь, малюнку гри немає.
Нічого це не дало в першому таймі. І це насправді проблема.
Я не розумію, що хоче Ребров.
От та, і вже пройшло доволі багато часу, скільки Ребров тренер, то це його не назначили, наприклад, перед Євро, умовно, він вже давно тренер.
Та вже, по суті, пройшло трохи часу, і Реброва, по суті, можна починати критикувати за те, що нічого не змінилось порівняно зі збірною Петракова. Тобто, мені здається, навіть, що це в деякій мірі просто копіювання того, що було. І малюнку гри як такого нема, нічого нового не створено.
І оце завжди ригали, <laughs> ригають і будуть ригати. І це завжди вивозять на якихось морально-вольових. І ці от класичні просто перемоги збірної України 1-2, 1-0, і валідол на останніх хвилинах, і де ти ледве не ламаєш стіл і сидиш ось просто весь трусишся від
1-2. Це вже стало мемом. Все, останні 10 хвилин, це типу, цей валідол, де 2-1, ми закриваємося, починаються ці мільярд атак і так далі.
валідол.
Ти такий сидиш, боже, тільки не пропустіть, тільки не пропустіть. Було так з Словаччиною, було так з Ісландією, було так з Боснією. І воно так далі, далі триває. Окей, давай, напевно, пану перейдемо до гравців, бо все ж таки це краще, ніж Румунія, тоді якого виділити.
Давай.
Ну, я пишу з Трубіна, він відстояв гарно, він пару моментів витащив, не без удачі, будемо відверті, особливо там один був момент першого тайму, де з гострого кута бив, і там Трубін просто в нього попав.
Так. Да. Так.
М'яч, не без удачі, але він відстояв доволі впевнено.
Він відстояв дуже добре. Ми, на жаль, не встигли проголосувати з тобою за
За лева матчу!
матчу, не встигли проголосувати. На жаль, ми хотіли проголосувати за Трубіна або Шапаренка.
Так, ми між добре.
Ми думали, так.
От якась Шапаренко, що ви на нього?
Шапаренко.
Забив, віддав гольову на Яремчука, гол плюс пас. Ну, тут немає, що хлопці.
Перевзувся? Хейтери прийдуть зараз з Тіктоку.
Чекай. Він далі не коштує 300 мільйонів. Він далі не коштує 300 мільйонів.
Ми жартували.
Він хорош.
Ну, блін, ну це ж жарт, що він коштує 300 мільйонів.
Ну, не знаю, чи Суркіс вважається жартом, знаєш.
У Суркіс, можливо, не вважає це жартом.
Отут питання, насправді. Тому, ну, типу, він показав клас, і взагалі багато таких передач нестандартних віддавав.
Так, ну але дивись, в другому таймі.
Ми перше, ми навіть не згадуємо.
Тому що в першому таймі нема, в принципі, що виділити навіть.
Ми не говоримо про перший тайм, його не було. Ми говоримо тільки про другий тайм. Тільки там була збірна України.
Добре, в принципі,
Тому, так, звісно, забив, гарно цю передачку Яремчука віддав.
гол плюс асист.
Це дуже потужно, і Шапаренко дуже класно. І на відміну від Судакова, який просто розтворився в цьому матчі, насправді. Тобто, коли Шапаренко щось показував, десь протягував м'яч, десь обводив, десь давав паси, забив, віддав гольову, Судаков. Я навіть знаю, що згадати. Один раз він ударив гарно, але там був рикошет, тому перейшов на кутовий.
Він, до речі, Ребров не поміняв їх місцями, тобто лишив їх так само, тобто, як було в матчі з Румунією, я очікував, можливо, що, він їх поміняє місцями.
Так. А вони і так, в принципі, на полі доволі динамічно мінялися, тому чи є в цьому сенс, чи номінально, не знаю.
Так. Ну, не знаю, бо в матчі з Молдовою він на один тайм став їх так, і на інший тайм він їх міняв.
Так, була така історія.
Мені теж сподобався Шапаренко, мені сподобався Трубін, ну, звичайно, що мені сподобається Трубін. А мені не сподобався Dovbyk.
Ну він просто нічого, ну, Dovbyk.
Але дивись, тут логічно можна пояснити, чому.
Та, ну він...
Dovbyk – це нападник, якому потрібно от завантажити його, йому потрібно давати паси.
Так. Їх не було.
Ми цього не робили, ми не могли цього зробити.
Так.
Відповідно, Dovbyk, по суті, нічого і не міг зробити. Тому, знаєш, типу, мені не сподобалось, що, типу, він нічого не робив. Але я можу пояснити, чому.
Та, звісно, тому що він такий класична дев'ятка штрафного майданчику, на якого треба навішувати, навантажувати, прострілювати, і він ставить цю ніжечку, щоб забити гол.
Так.
Але, типу, так, на жаль, не ставалося в нас, особливо в першому таймі.
Я, до речі, очікував, що Яремчук вийде відразу зі старту.
Тому що, мені здається, він більше якраз для такої гри.
Ну, бачу, його таки... Бачу, його таки поперегли, але зіграла ставка, він вийшов, він забив, дуже гарний гол забив.
Так, зіграв. Гол просто два дотика.
Та, він розібрався прям.
От він так прям пальчиками ніг дотягнувся дуже.
Розібрався. Дуже тоненько, дуже тоненько. Виглядало дуже красиво цей гол, насправді.
Так.
Ну і пас Шапаренко відмічав.
Пас Шапаренка. Вау.
Ну, я думаю, треба відмітити все ж таки Бражка. Все ж таки зіграла зміна цього опорника.
Більш свіжий, це помітно, більш юний, тобто більше сил.
Так. І перша атака, по суті...
Не без обрізок.
Ні, ну, не ідеально, але давай так, голів не привіз, вже добре.
Ну, непогано, але були обрізки.
По суті, навіть перший гол почався з того, що він відібрав м'яч в центрі поля.
Так, це правда, це правда.
Це треба відмічати. Латералі знову у нас дуже не такий матч.
Двояко якось.
Тимчик вийшов справа замість Коноплі.
Спочатку я ще відразу казав, замініть його, будь ласка. <laughs> Замініть його, будь ласка.
Було таке, тому що в обороні всі атаки йшли з його флангу. І тут питання, чи там грав дуже сильний Словак, чи це Тимчик був не дуже готовий, чи це наклалося, бо всі атаки йшли з його флангу.
От, власне. А при атаці він, ну, він бігав, він міг бігати. Але от подавати моментами йому все ж таки, ну, ні, виходило.
Хоча моменти наші виходили. І в нього був крутий удар в стійку.
Це не матч. Це не той матч, який був в Товарняку. Тобто тут він, в принципі, робив і почав атакувати нормально, і, ну, в принципі, можна ледь з позитивом відзначити.
Так, погоджуюсь. Та, в атаці, в атакуючих діях, особливо зв'язочки з Ярмоленком, одноклубники все ж таки, воно працювало.
Так. Так. Ну, динамівська зв'язка.
Воно працювало, і в атаці було not bad, но в захисті є питання. Але я не думаю, що він вийде проти Бельгії, тому, в принципі, для цього і берегли Коноплю.
Та навіть при другому голі теж була динамівська зв'язочка. Там Забарний віддав на Шапаренка, Шапаренко на Яремчука, а Яремчук, ну ж коли.
О, господи, там на банк сидів шостим форвардом. Коли ще динамівець, коли ще динамівець.
Ну, але все одно.
Окей.
Football Heritage. Football Heritage.
Ладно. І зліва був Зінченко.
Ну перший гол. Йому не вистачило просто росту, це раз. А друге, він, як на мене, обрав неправильну позицію.
Ну, тут, розумієш, можливо, позиція неправильна, але навіть якби він обрав правильно і стрибнув з ним в боротьбу, я не думаю, що в нього би вийшов, бо знову ж таки він не габаритний, він невисокий, боротьба це не його.
Він не габарит.
І, типу, навіть якби він обрав правильну позицію, чи зміг би він відбороти той м'яч, я дуже сумніваюся. Тому, ну, це щось схоже, як з Lunin, знаєш, типу, на папері це було перший гол саме.
Бо габарит він точно програвав.
Це його помилка, бо він віддав той пас. Але глобально я не можу сказати, що це прям lunin тільки винен в цьому голі. Тут щось схоже.
Ну, КНДБ це було питання.
А як з цього ауто взагалі вийшла ця подача? А де був Тимчик, де був хтось? Забарний грав ближче до цього флангу? Чому вони не забрали той м'яч?
Де були центральні захисники, от, власне, так.
Тобто, як так вийшло, що ця подача пішла? Це треба всього починати з аута простого. Здавалося би, нічого не несе загрози, з аута кидає, то й...
Ну, якраз з флангу Тимчика пішло це все.
Так.
Як і більшість атак, в принципі, в першому таймі. Тому... А в другому таймі, до речі, варто відзначити, що Словаччини, по суті, навіть і не було якихось гострих атак.
А так взагалі не пам'ятаю жодної. Тільки під кінець вже там вже не...
Під кінець, коли вже ми забили, тоді вже почалися якісь атаки.
Там було, що хтось промахнувся по м'ячу, коли не може забивати.
Та. Тоді вже розпочалися атаки.
Знову ж таки, пощастило трохи, нам пощастило.
Далі пощастило, та трошки вони підсіли реально, типу.
Ну, під кінець не вирішили, таки, ну, треба попробувати вирвати щось, але, ну, не вийшло. З кого ми ще забули спросити? Mudryk. Говорили. Перепрошую.
Mudryk.
Забарний Матвієнко лишився. Я не знаю, ну просто так, коли він бив по...
Чекай, про mudryk ми говорили? Ну, але... <laughs> Ну, от його удар оцей був вдалечінь, і в принципі...
Ні, ну він давав динаміки, давав швидкості.
Так, він давав динаміку, він завжди дає динаміку, швидкість, так.
Ну, то, що він робить завжди. Бігає, намагається обводити.
Тільки йому потрібно, я не знаю, попрацювати над ударом, тому що це не вперше, коли я таке бачу, навіть в тому ж Челсі, він проходить, він зміщується, все шикарно, все люкс.
Він любить. Ну, любить просто в космос.
І лупить кудись, я не знаю, десь там на Марс, якийсь там на Венеру і так далі.
Погоджуюсь з тобою. Так. І ось тільки центральні захисники, ну, норм матч від них, я не знаю.
Але я вже казав тобі, мені не вистачило більше просування Забарного. Я хочу це бачити. Він вміє, він вміє.
Тут питання до тренера. Я не думаю, що він це робить, тому що не хоче. Я думаю, така установка.
Я теж так думаю. Він вміє і він знає, як це робити. Це дає результат. Я думаю, що це, можливо, установка Реброва, можливо, грати більш обережніше, але, ну, типу, ці закидання, ну, не знаю. Не знаю.
Ось, тому ми поговоримо по гравцях, є кого виділити, є...
В принципі, оце все.
Ярмоленко, тому що ми окремо не говорили, насправді.
Ну, та, ну, в принципі, ну, погано, типу,
Норм. Треба розуміти, що Ярмоленко — це вимушена заміна, Tsygankov, якщо хтось не знає, на жаль, отримав пошкодження перед матчем, і не факт, коли він відновиться.
та. До речі, жодних деталей нема. Ми дивилися, нічого не могли знайти щодо цього.
Да, про це Тобто, чи буде він проти Бельгії готовий, чи ні, чи знову вийде Ярмоленко.
60-та хвилина матчу, ми сидимо з Ігорем, дивимося матч, і ми такі дивимося на Ярмоленка, ну і пора, пора міняти.
Пора вже. Пора.
То пора, як Віталій Кличко.
<laughs> Так, пора. І ура, улітає.
<laughs> Тому що почав вже ходити, тобто не бігати, більше ходити, і ми чекали заміни, чекали, і такі думаю, ну коли ж він його поміняє?
І тут нас лагає інтернет, і ми такі дивимося, а, то вже Зубко Яремчук вийшов, це так, оце магія, відки не взялися.
Да.
І ось його поміняли, вийшов Зубко Яремчук, все супер. І треба розуміти, ну, знову ж таки, Ярмоленко два аспекти. Вік, очевидний, і те, що він недавно після травми тільки вернувся, насправді, відносно недавно, для такого віці травми це боляче.
Да. Та, це варто розуміти, та. Ну, дехто взагалі закінчує кар'єру, типу, вже після.
Так, але він вернувся і, ну, враховуючи всі обставини, зіграв норм матч.
За це заслуговує повагу. Грав добре.
Непогано.
Вийшов Зубков, я би не сказав, що він якось особливо відзначився.
Але він і не зіпсував волю гри, знаєш.
Він і не зіпсував.
Він там щось боровся, щось намагався пройти, навіть десь раз-два пару пасів таких непоганих віддав, що це не його така, типу, сильна сторона.
Боровся, так. Та. Особливо нічого.
Він не має креативний гравець, але такий, типу, міцний, поборотися, десь зачепитися.
Та.
І так ми достраждали.
Що Маліновський потім вийшов замість Судакова.
Та, був ще Маліновський ще вийшов.
І вийшов Таловєров.
Та, Таловєров.
Таловєров, боже, де він там грав? Він так високо грав, так високо заходив.
Та, він грав ніби, я не знаю, якусь десятку вінгером, він там Той четвіркою, четвертий номер, виходив дуже високо, прямо біля Яремчука. Але був момент, де Ребров показав камеру, він щось таке показував. Мені здається, він Таловєрову показував, типу, чувак, я тебе як ЦЗ випускав, трошки давай, типу, назад.
Та-та-та. Мені теж здається, що Таловєров.
Я розумію, ти заряджений, ну, типу, давай, давай, назад, назад.
Так.
І дотиснуть. 5 хвилин додали, якщо я не помиляюсь.
Так, 5 хвилин було додатково, валідольно, як завжди, валідольно.
Страшно, страшно.
Ми сиділи, серце гупає, то я ледь не зламав стіл.
Рахуєш ті секунди, просто вони тягнуться віч.
Рахуєш ті секунди, і ти такий, боже, що це? І потім такий, так.
Нарешті ми взяли 3 очки.
Нарешті.
І ми взяли 3 очки. Тепер давай так один таких загальних підсумків ситуації в групі.
Ура.
Ми взяли 3 очки, Румунії 3 очки, в Словаччині 3 очки, в Бельгії 0. Чому? Тому що я не знаю, чому УЄФА вирішив розділити нашу групу на 2 дня. Було б набагато прикольніше, щоб ми грали в один день, як всі інші групи.
Так, і варто зауважити, що ми записуємо зранку в суботу, тобто матч Бельгії з Румунією ми ще не бачили, ми не знаємо результату.
Так. Ми ще не бачили, ми не знаємо результат. Ми зараз на даний момент в другій групі, тому що румуни перші, бо по особистих вони нас перемогли, ну, не перемогли нас 3-0, але чесно, що ми Словаччину перемогли, Словаччина третя.
Так.
Знову ж таки, це не відміняє того факту, що нам треба брати обов'язково очки з Бельгією. Хоча б один.
Так, хоча б одне очко треба брати.
Хоча б нічию, а по-хорошому вигравати. По-хорошому вигравати бельгійців.
Все дуже буде залежати від того, чи Бельгія переможе Румунію. Якщо, наприклад, Бельгія переможе Румунію, всіх буде по 3 очки, це почнеться якась вакханалія.
І це така буде весела група.
Тобто там треба буде стежити до останньої секунди, буквально.
Та, тому що всі можуть вийти, всі можуть вилетіти, всіх по 3 очки. Як це все потім рахувати, тому що цей момент, типу, що воно по особистих, потім по забитих пропущених, потім по жовтих картках, якщо всіх рівність очків.
Так. Якщо ми не вийдемо по жовтих картках, я не знаю, що зробити. <laughs> Ну, блін.
От той, хто останній зробив жовту картку, його все, типу, мінус збірної, <laughs> в екзиль.
Так. Єдина у нас проблема якраз з нашим турнірним становищем – це наші пропущені голи.
Вийдуть 5 захисників, я думаю, більш Таловєров, тому що, наприклад, навіть я випускаю на заміну, а Сваток щось навіть на заміну не виходить.
Тобто ми пропустили 3 від румунів. Багато. Це багато.
Я думаю, що буде Конопля, бо його спеціально берегли, бо у нього щоб була жовта картка, щоб він не отримав в цьому матчі другу і через це не пропустив матч з Бельгією. Тому, думаю, він буде грати направо, справа і пасує, тому що уявити Тимчика проти Торсара чи Доку мені страшно.
Мені дуже страшно.
Мені навіть Коноплю страшно уявити, але, типу, Тимчик це катастрофа.
Мені навіть подумати.
Зліва, думаю, буде грати Зінченко.
Питання лівого флану. Що ти думаєш?
Я думаю, Зінченко знову вийде.
Думаєш, Миколенко не встигне відновитись?
Я думаю, що він відновиться, хіба ж, ну, дуже ризиковано буде його пускати, дуже ризиковано.
Це правда. Це правда.
Бо він ще не набрав тонусу і може бути тільки гірше. В опорці, думаю, Бражко знову вийде. В рамці, думаю, буде Трубін. До речі, все ж таки після такого матчу пасувало би його поставити, мені здається, в матч з Бельгією. І спереду буде... Я ж забув, як, до речі, грав, хто у нас спереду був з Німеччиною в тому товарняку.
Я не пам'ятаю, але
Здається, був Яремчук, і пам'ятаю, він, здається, вийшов в основі. Там фланги були резервісти, пам'ятаю, чи навпаки. Треба розмалювати. 5, 1, це 6, ще лишається 7 Трубін, лишається на 4 позиції. Швидше за все, це буде хтось один або Судаков, або Шапаренко.
Що ти там рахуєш собі?
Схему, щоб не забагато гравців помістити. Напевно, думаю, буде або Судаков, або Шапаренко. Блін, я б хотів бачити Шапаренко, я думаю, буде Судаков.
Я теж.
Все ж таки, в нього більший статус. По флангах буде Mudryk і Ярмоленко, або tsygankov, залежно, хто відновиться. І центр форвард, блін, я би поставив Яремчука.
Яремчука. Я поставив Яремчука.
Я б поставив Яремчука.
Це раз. І єдиний прогноз, з чим я от би цей, я б замінив Таловєрова на Сватка. Тобто я би все ж таки виходив з Сватком.
Ну, мені здається, що ти хочеш Ребров не підпускає.
Я думаю, що вийде Степаненко. А мені здається, що він все ж таки, знаєш, поберіг, щоб він, типу, тому що вік, треба більше відновлюватись.
Ну,
І все ж таки, типу, Кевін Де Брюйне в центрі поля. І мені здається, що може Степаненко йде.
я ж не знаю, чи Степаненко, чи Бражко проти Кевіна Де Брюйне, типу, один біс, <laughs> знаєш, типу.
Це
Ну і будемо грати, очевидно, мені від другого номера, тому що Бельгія їх чи виграє в румунів, чи там нічию зіграє, чи програє, вони будуть виходити з нами, брати очки. Все ж таки, Бельгія, статус їм треба.
треба.
І ми будемо грати другим номером, будемо оборонятися і надіятися на контратаки.
І на контратаки.
Бо надіятися, що щось вийде, і що вийде, гарно оборонятися.
Будемо сподіватися на Mudryk.
Ну, та, на Mudryk і на там Судакова чи Шапаренко, хто вийде аля десяткою.
Будь ласка, mudryk. Ну, але mudryk, його швидкість якраз в цьому матчі вона має прям дуже допомогти.
Це те, що потрібно. Це те, що потрібно, погоджуюсь. Взагалі, в цілому про турнірну таблицю, там, якщо Бельгія сьогодні виграє, то це найбільш прогнозований варіант, то всі буде по 3 очки. І там ситуація, що ми, наприклад, граємо нічию з Бельгією, у нас буде по 4 очки, але Бельгія буде вище по різниці забитих пропущених за нас.
Так.
І тоді нам треба, щоб вигравала... Немає різниці, в принципі, чи виграє Словаччина, чи Бельгія, чи Румунія, третій матч, ми виграємо з третього місця. Тому що вони там було в Словаччині 6, або в Румунії 6.
Ну, а якщо вони зіграють нічию,
У них буде по 4. Всіх буде по 4. <laughs> І тут вже, мені здається, я хоч і вчився на прикладних науках, але я голову зараз зламаю рахувати.
треба буде рахувати. Будемо третій, бо словаки тоді будуть останні. Здається.
Швидше за все.
Але це все треба дивитись в кінці.
Але, наприклад, Бельгію мають переганяти, бо них особиста зустріч з Бельгією в перемогу.
Ой, тяжко.
От, що розумієш, тут всіх всіх перемогли, і, типа, як це хендлити, я не знаю. Типа, чи воно дійсно в цій ситуації тупо по забити пропущених, дивиться, ну, ми в четвертій. <laughs> Якщо тільки забити пропущених в цій ситуації, коли всіх рівні очки.
Так.
Тому добре, що ми перемогли.
Тому.
Це збільшило наші шанси, але з Бельгією буде tough, ну і плюс ми дуже залежні від суперників, що є найгіршим в цій ситуації.
Так, перемога! Перемога є.
Це добре, це збільшує наші шанси, але ми поставили себе в становище, де нам треба сильно брати очки з Бельгією, що буде непросто, і що ми залежні від суперників. Ми не можемо самі, скажімо так, вирішити нашу долю. Нам треба ще буде дивитися, гратимуть суперники, нам треба буде дивитися на сьогоднішній матч Бельгія-Румунія, що там буде відбуватися.
Обов'язково, обов'язково.
І Які прогнози? У нас є шанси. Вони вже кращі, ніж після поразки від Румунії 3-0, звісно.
Все ж таки,
Але вони не є, ну, вони збільшились, але вони на якусь таку цифру, що можна сказати, так, ми прям вийдемо.
ну, Опта дає на нас найменший відсоток з виходу з групи.
Ну, це логічно, бо у нас останній матч з Бельгією. Типу, у нас наш календар, який є, я повторю свою тезу, що як на початку виглядав, що це добре, що ми граємо останній матч з бельгійцями, тепер навпаки погано, що ми з ними останній матч граємо.
Так. Який мав. Так.
Знаєш, що ще фізично не підсіли під Бельгію.
А можуть, ми можемо спокійно.
Ми завжди під третій матч фізично здихаємо.
Ми завжди в спайках, коли 2-3 матчі, ми завжди граємо погано.
Це правда, це правда.
На жаль.
Тому надіємось на краще. Я ще взагалі-то в п'ятницю зробив розклад Таро, карточки порозкидував.
Так.
І вони сказали, що мало би вийти, але якщо будемо дуже passionate, якщо будемо прям збірна, буде...
Я підійшов до нього, кажу, Ігор, треба Таро.
От Диявол дав пораду, що прям вони мають такими бути прям, от, знаєш, зарядженими, як дикі.
Боже.
Тоді все вийде. І віримо картам Таро, віримо в нашу збірну, надіємось на краще. Так, позитиву небагато, але ми в такому світі живемо, насправді, що позитиву небагато, і ми завжди надіємось на краще. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, нажимайте на цей дзвіночок церковний, вот, щоб нас дивились.
Дзвіночок. І підписуйтесь на Профани, а також підтримуйте збір, які посилання на яке на ВОПС.